Українська сила складається з сили мільйонів наших людей. Тих, хто б'ється на передовій, тих, хто працює заради України, усіх, чиє серце не може мати іншого вибору, крім вибору бути з Україною. Кременчуцькі новини в ефірі. Ми розпочинаємо. І знову велика втрата для Кременчука. На фронті, захищаючи Україну від окупантів, загинув український військовий Олег Лавріненко. Деталі прощання із захисником далі у сюжеті.
Виконуючи бойове завдання по захисту України в районі населеного пункту Урожайне Волноваського району Донецької області загинув український військовий Олег Лавріненко 1975 року народження. Захисник був призваний на військову службу під час мобілізації у червні 2022 року Кременчуцьким РТЦК та СП Полтавської області. Служив сержантом.
Займав посаду номер обслуги протитанкового взводу механізованого батальйону. Загинув 5 квітня 2024 року, виконуючи бойове завдання по захисту України. Мужньо виконавши військовий обов'язок в бою за Україну в районі населеного пункту Урожайна Волноваського району Донецької області.
На прощання з українським героєм прийшли рідні, друзі, побратими, колеги.
Упрямий, чесний. За що його любили, за що він правду казав, як є. Що я розумію, що він пішов на війну, тому що зрозумів, що він потрібен там.
З Олегом я знайомий років вже 15, мабуть. Ми працювали разом. Він дуже допомагав мені. Так, дуже хороша людина була. Співчував завжди, виручав, я його виручав, він мене. Дуже шкода. Буду пам'ятати, буду. Дай Бог, якщо я прийду живим, то буду до нього ходити на кладовище, буду його навіщати. Дуже шкода.
У воїна залишились мати, син і сестра. Вічна і світла пам'ять герою, який ціною власного життя захищав кожного з нас та Україну. Анна Литвин, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
У сучасному світі міжнародні відносини та партнерство відіграють ключову роль у розвитку міст та регіонів. Для Кременчука налагодження міцних зв'язків є не просто можливістю, а необхідністю. Детальніше про міжнародну конференцію, у якій наразі бере участь очільник міста Віталій Малецький, вже за мить.
У місті Андерсон, Сполучені Штати Америки, зараз проходить конференція міжнародної мережі міст Мішлен. У ній беруть участь очільники Кременчука, зокрема міський голова Віталій Малецький, а також його заступники Ольга Усанова та Руслан Проценко. На конференції представники таких країн, як Канада, Німеччина, Франція, Італія та інших, обговорюють важливі проблеми, які зараз постають перед громадами великих міст. Саме тому цей захід є вкрай важливим для подальшого розвитку Кременчука. Варто зазначити, що ми – єдине місто з України, Яке є учасником конференції. Наше місто долучилося до цієї ініціативи на запрошення міста-побратима з Франції Клермон-Ферран. Міський голова Віталій Малецький повідомив на сторінці у Фейсбук наступне. Маємо перші домовленості про допомогу, яка зміцнить енергонезалежність та енергоефективність Кременчука. Обговорили напрями роботи у гуманітарній сфері, зокрема допомогу переселенцям. У планах майбутні культурні та спортивні обміни між містами. Також очільник міста зауважив, що здійснює поїздку за власний кошт. Дякуємо посольству США в Україні та громадській організації Open World за сприяння і допомогу в організації поїздки. Міжнародна підтримка і допомога для нашої громади – одне з ключових завдань сьогодення. Вікторія Максимович, Кременчуцькі новини.
За минулу добу до кременчуцьких правоохоронців надійшло 8 повідомлень про злочини за різною кваліфікацією. Чотирирічний хлопчик травмував свого трирічного братика сокирою. Поліцейські затримали чоловіка зі згортками психотропних речовин та випадок вандалізму на міському кладовищі.
В місті Горішні Плавні затримано чоловіка 2002 року народження при спробі розповсюдження психотропних речовин.
Під час огляду у останнього вилучено 32 згортки, обмотані скотчем. На даний час вилучено речовину направлено на експертне дослідження для встановлення, що саме знаходиться в даних закладках. Чоловіка затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Наразі за фактом розпочато кримінальне провадження за частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України. Всі інші обставини наразі встановлюють слідчі Горішніх Плавнів.
Вчора до правоохоронців надійшла інформація від наглядача Староревівського цвинтаря, який повідомив, що невідомий чоловік поводиться агресивно та пошкодив деякі поховання.
Відразу на місце події прибули дільничні офіцери та патрульні поліцейські. Під час перевірки даної інформації було зупинено місцевого чоловіка 1984 року народження, який причетний до скоєного. На місці під час проведення першочергових слідчих дій оглянуто три поховання, які пошкоджені, також повиривав квіти, що поруч з похованням. На даний час за фактом розпочато кримінальні провадження, встановлюються всі обставини. Саме з фігурантом наразі працюють слідчі.
Нещасний випадок стався учора в одному із сіл Кременчуцького району Козельщинської громади, де травмовано малолітню дитину.
Під час гри двоє хлопчиків, два брати 3 та 4 років, побачили сокиру і один травмував іншого. Дитину госпіталізовано до лікарні. На місці працювали ювенальні поліцейські та місцеві правоохоронці, а також соціальні служби. Родина раніше в поле зору правоохоронців не потрапляла, негативних отзивів про Родину немає. Наразі за фактом проводиться профілактична робота з родиною за недопущення подібних випадків в майбутньому.
І вкотре нагадування для батьків: не залишайте дітей без нагляду, подбайте про їх безпечне дозвілля.
Черговий раз закликаємо батьків, особливо приватний сектор. Якщо у вас в приватному домоволодінні стоять мотокоси, інвентар, сокири, приберіть їх з вільного доступу, щоб діти не могли травмуватися.
Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
За матеріалами Служби безпеки України та Державного бюро розслідування, заступник голови Полтавської обласної ради, який подорожував Євросоюзом під виглядом службового відрядження, отримав підозру. У березні 2023 року посадовець оформив собі службове відрядження до міста Бидгощ Республіки Польща та під виглядом робочої поїздки виїхав за межі України. Однак, як свідчать матеріали справи, після перетину державного кордону депутат поїхав в особистих справах до однієї з південно-західних країн ЄС. Там він перебував весь термін службового відрядження.
Про це свідчать виписки із банківських карток, які посадовець використовував для сплати рахунків у зарубіжних готелях, ресторанах та магазинах. Також, за наявними даними, під час перебування за кордоном він підписав довіреність на іноземну громадянку для придбання собі нерухомості в Євросоюзі. Крім того, після повернення посадовець вніс недостовірні відомості до звітних документів за підсумками іноземного відрядження.
Під час обшуків у депутата вилучено оригінали документів, у тому числі іноземних, щодо його проживання та маршрутів поїздок за межами України. Також виявлено мобільні телефони, які підтверджують незаконну діяльність посадовця.
На підставі отриманих доказів посадовцю повідомлено про підозру за трьома статтями Кримінального кодексу України. Стаття 366 «Службове підроблення», стаття 190 «Шахрайство», стаття 358 «Підроблення документів, печаток, штампів та бланків, збут чи використання підроблених документів, печаток, штампів». Вирішується питання щодо обрання йому міри запобіжного заходу. Триває розслідування для встановлення всіх обставин злочину. Зловмиснику загрожує тюремне ув'язнення.
Комплексні заходи проводили за процесуального керівництва Офісу Генерального прокурора. Валерія Лисенко, Кременчуцькі новини. У сучасному світі жінки стають більш сконцентрованими на особистому розвитку та реалізації. А отже, тенденція на народжування дітей наразі переходить на більш пізній вік. Як це впливає на вагітність, розповість завідувач Центру жіночого здоров'я та лікар-акушер-гінеколог.
У сучасному світі тренд на відкладання материнства стає все більш очевидним. Жінки все частіше обирають зосередитись на кар'єрі, особистому розвитку та стабілізації фінансового стану перед тим, як планувати вагітність. Цей феномен породжує цілий ряд дискусій щодо його впливу на здоров'я майбутньої дитини. Тож чи є так званий ідеальний вік для материнства?
Оптимальний термін для настання вагітності по сучасних рекомендаціях – це 20-35 років, 19-34 роки, але це один і той же проміжний проміжуток, який хто як хто називає.
А ми можемо розуміти, що жінка взагалі репродуктивна після 15 років і до 49 років. Але ми говоримо про здорову, фізіологічну, нормальну вагітність, сплановану вагітність.
Проте відкладання материнства все ж може мати певні наслідки для здоров'я майбутньої дитини. Досягнення віку близько 35 років відзначається збільшенням ризику виникнення різних медичних проблем, які можуть вплинути на вагітність та розвиток майбутньої дитини.
Якщо жінка вирішує планувати вагітність після 30 років, що вона повинна знати, на які вона ризики у нас йде, да? От міфи про те, що там старонароджуючі і все інше. Є запас яйцеклітин, який в нас обмежений, так, ми розуміємо. І якщо по статистиці, я говорю вам статистичні дані, якщо, наприклад, до 25 років вважається, що майже 85% циклів вони в нас проходять з овуляцією, після 28 до 32 років таких кількість циклів таких уже скорочується менше ніж 70%, а після 35 така кількість циклів до 25 скорочується. Тому, щоб розуміти, що щоб настала вагітність, потрібно це планувати.
Варто також враховувати, що згідно з дослідженнями ризик виникнення хромосомних відхилень, таких як синдром Дауна, зростає зі збільшенням віку матері. Тому особливо важливим є відповідні спостереження та медичні скринінги впродовж як ранніх, так і пізніх вагітностей.
Планувати вагітність, звичайно, це вибір жінки, в якому вона віці буде її планувати. Якщо вона веде здоровий образ життя, якщо вона фізично підтягнута, здорова, слідкує за своїм здоров'ям, проходить обстеження у гінеколога, сімейного лікаря. І якщо навіть вона буде вагітна після 35 чи в 33 роки, ну от вона так спланувала і буде відвідувати, я думаю, вона народить гарну здорову дитинку, відповідно, до того, в той термін, коли вона це вирішила, коли вона готова, коли в неї матеріальна якась база, сімейна підтримка, коли в неї є і можливість це зробити, і бажання це зробити, тому що дитина повинна бути не тільки там планована, бажана, але й принести задоволення як від вагітності, так і від цього материнства.
Тож ідеального віку для материнства не існує. Варто бути готовим до цього як фізично, так і психологічно. А якщо ви знаходитесь на стадії планування вагітності, то радимо звертатись до фахівців Кременчуцького центру жіночого здоров'я, які з радістю вас проконсультують та нададуть необхідні поради. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Якщо ви є поціновувачем краси, грації та феєричних гімнастичних елементів, наступний сюжет для вас. Кременчуцька команда «Біла пантера» привезла додому багато призових місць з чемпіонату України з черлідингу та черспорту. Усі деталі вже за мить.
Днями у Львові відбувся масштабний захід – щорічний традиційний чемпіонат України з черлідингу та чирспорту 2024. Наше місто вже давно заявило про себе сильною збірною командою КДЮСШ імені Володимира Кисельова «Біла Пантера».
Ми представлялись трьома складами: це мініс, це діти від 6 років до 11, юніори, це діти від 12 до 18 років, а також ми представлялись неймовірною дорослою категорією мастерс, якщо на професійній мові, а вже на нашій чірмами. Це реальні мами наших реальних спортсменів, які теж включились в цю гру і як професіонали вже приймали участь на рівні зі всіма спортсменами.
Ця номінація стала окрасою змагань. Спортсменки, які представляли Мастерс, отримали купу компліментів від президії та суддів, а ще й зайняли перше місце. Та кременчуцькі юніорки теж продемонстрували достойний результат, вигравши золото.
На шляху до підготовки до цього чемпіонату у нас просто обвалилось все, всі наші плани. Це були і травми, і були спортсмени, які вибували із складів. Але я не знаю, як нам це вдалося. Виступ був дуже крутий. І при тому, що були дійсно дуже круті наші конкуренти, але перше місце наше, чому я дуже-дуже рада.
Тренерка «Білих пантер» ексклюзивно для кременчуцьких новин поділилася секретом, який допомагає її команді досягти бажаних висот.
Не перемагає той, хто не пробує перемогти, хто не намагається навіть до цього шляху йти. Всім бажаю не втрачати надію, не втрачати у собі жагу до перемоги і все одно йти за результатом.
Загалом кременчужани привезли велику кількість золота з чемпіонату у категорії юніори, черлідинг All for Male, категорія Мастерс, Мініс від 6 до 11 років, а також перше місце у сольному виступі виборола Кароліна Вусик.
Чуть-чуть страшно було мені, тому що я думала, в мене сильно конкурентів много, а так, в принципі, все добре було. Була здивована, тому що я думала, в мене буде, примерно друге, третє місце, якщо чесно. Дякую моєму тренеру, що навчили мене.
Спортсменки запевняють, що підготовка та участь у змаганнях була складною, але кременчужанки пишаються своїми результатами.
Рівень черлідингу дуже зріс, і ми намагаємося бути на одному рівні зі всіма командами, які є в нашій Україні. Зараз ми змагалися з Black Mamba з Києвом. Також ми змагалися з Шепетівкою, це дуже велика команда з дуже великим досвідом та рівнем. І ми перемогли, і я цьому дуже рада. Ми зайняли перше місце, це було дуже хвильовано, і я просто мене переповнювали емоції. І
Ми працювали дуже багато.
Постійно змінювалися малюнки, перестановки були, деякі рухи ми міняли, щоб якось гарніше було, щоб масивніше. Тому тренувань було набагато більше і працювали ми набагато сильніше. Коли я почула, що в нас перше місце, я дуже зраділа, і Катерина Олександрівна нас дуже похвалила. Ну і ми були всі задоволені.
Вітаємо юних чемпіонок та їх тренерку Катерину Скирду з вагомою перемогою та бажаємо подальших не менш феєричних звершень. Дмитро Цирюльник, Олексій Крижиновський, Кременчуцькі новини.
У Кременчуці триває набір на секцію з греко-римської боротьби, до якої запрошують всіх бажаючих. Як записатися та коли тренування, дивіться у наступному сюжеті.
У Кременчуці стрімко зростає популярність греко-римської боротьби. Місцевий спортивний клуб «Варіос» оголосив про початок набору у секцію з цього стародавнього та захоплюючого бойового мистецтва.
У нас заняття для дітей безкоштовні абсолютно, але у нас є одна вимога, щоб діти приходили та тренувались. Не так, що хтось прийшов там раз в тиждень або раз в місяць, хочу ходжу, хочу не ходжу. Тобто для дітей тут всі умови, тренування безкоштовні, але у нас вимога до дітей та батьків, щоб діти займалися на регулярній основі, тому що ми націлені на результат.
Греко-римська боротьба – спорт, який вимагає не лише фізичної сили, а й правильної стратегії, техніки та витримки. Він допомагає формувати характер та розвивати дисципліну.
Тут задіяний не тільки один вид спорту, вони працюють як з гімнастикою, фізичні, силові навантаження, швидкість, сила, дисципліна. Тобто цей спорт розвиває справжню особистість, тобто це одна людина, яка відповідає за свій результат, на килимі присутній тільки він, і допомогти йому може тільки тренер у кутку і все. Тобто я думаю, що це чоловічий вид спорту, він нелегкий.
Навчання відбувається під керівництвом досвідчених і кваліфікованих тренерів, які працюють над тим, щоб розвивати навички та таланти кожного спортсмена.
Тренери у нас працюють, є у нас молоді хлопці, які вчаться, вони проводять навчання дітей 6-9 років, це молоді тренери Восколович Ярослав. Зараз тренер середню групу тренує, він майстер спорту Анатолій Іванович. І старшу групу тренує заслужений тренер України Коханевич Анатолій Іванович і його помічник, також майстер спорту Дронов Олександр Григорович.
У секції тренуватимуть кілька вікових груп: молодша 6-9 років, середня 10-14 років та доросла від 15.
У нас проходить тренування вівторок, четвер о 16:00, субота о 12:00. Також у нас є вікова група 6-9 років, у них тренування понеділок, середа, п'ятниця на 15:00. І дорослі, ми тренуємось кожен день.
Усі охочі приєднатися до секції можуть звертатися за номерами телефону, які ви бачите на екрані. Долучайтесь до захоплюючого світу греко-римської боротьби та розвивайте свої спортивні таланти. Марія Бердаєва, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Відчуйте магію театру разом з усією родиною. Незабаром у Кременчуці відбудеться вистава «Незабутня пригода у світ фантазій та дитячих мрій». Детальніше вже за мить.
Молодіжний театр «Живи як я» та народний театр «Від і до» запрошують маленьких кременчужан та їхніх батьків на інтерактивну дитячу казку-виставу «Подарунок для Пінкі Пай». Вона відбудеться 28 квітня о 16:00 у міському палаці культури. Це чудовий варіант не лише цікавого дозвілля, але й повчального.
Ми хочемо цією виставою розказати діткам про пожежну безпеку, як вони повинні поводитися з сірниками, що можна робити, що не можна в таких ситуаціях. А ще ми хочемо нагадати діткам або навчити, хто не знає, що таке прикметники або іменники, там буде така задачка.
Злодій хоче викрасти всі подарунки та зіпсувати свято Пінкі Пай, та врешті-решт світло перемагає. Сюжет вистави покликаний сформувати у дітей поняття про те, що таке добро і зло, хороше і погане.
Ми хочемо показати тим, що як би там не було, що б він там не робив, цей злодій, але все одно прийде добро, переможе і все стане на свої місця. Буде класно, буде весело, дітки натанцюються, ще у нас буде безкоштовна фотосесія, тому запрошуємо всіх. У нас є наш інстаграм, театр «Живий, як я» в інстаграмі, або можете телефонувати за номером 098 219 50 04.
Вистава обіцяє подарувати дітям не лише незабутні враження, але й цінні уроки, які залишаться з ними надовго. Приєднуйтесь до захопливої пригоди. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Слава всім, хто не дозволяє російським терористам досягати їхніх цілей. Слава всім, хто дійсно захищає життя. Слава Україні!